Всім привіт, мої підписники! Та сьогодні, як ви вже побачили, в нас буде такий прикольний челендж. Я думаю, що вам вже цікаво, про що цей челендж, а зараз я вам все поясню.
Челендж.
Наприклад, я буду заходити у кожний розділ, наприклад, волосся. Перше волосся, яке там буде, я візьму до свого аватару. А так далі я буду вдягати і одяг, і аксесуари. Ну, я думаю, вам все зрозуміло. А ще я вигадала зробити вам таку, можна сказати, інтригу, щоб ви додивилися відео до кінця. Я поки що заблюрю екран, щоб вам не було видно.
А поки я буду робити персонажа, я вам розкажу дещо цікаве, що там буде.
Ось, наприклад, ви в кінці побачите, що на цьому персонажі буде Happy Face. Ну, це не справжній, а просто маска. А Happy Face, хто не знає, це просто таке обличчя у грі Roblox, яке дуже багато коштує. Скажу одразу, цей персонаж буде коштувати менше однієї тисячі робоксів. А хто не знає, що таке Robux, то це валюта у цій самій грі.
Вау, тільки
Подивіться, який прикольний в нас вийшов персонаж. Я думала, в нас вийде якась вішалка, на якій буде щось незрозуміле.
Ну, це буде
Нормально, якщо не звертати, що там рюкзак на рюкзаку. Там був рюкзак з котом, а я ще взяла рюкзак з качкою.
ну, якщо
Якщо так подивитися, то гарний скін, нічого такого поганого і не скажеш. Ну а зараз ви дізнаєтесь його ціну. дев'ятсот п'ятдесят два робакси. Ну, я думаю, що для такого скіна ціна нормальна, так як там ще є анімація, багато одягу, аксесуарів, ну і все таке.
Кен.
Анімація коштує двісті, а ще там є голова, ось бачите, рюкзачок і ще вушки котячі, вони теж коштують.
Ну, а наш
Наше відео завершиться. Всім до побачення, дякую за лайк.